Моя Україна рік вже як плаче кров'ю малих та дорослих дітей, біль свій ховає та знову терпляче працює, чекає новин та вістей.
Моя Україна в темряві б'ється під гул генераторів і звуки тривог. Моя Україна живе, не здається, збирає перлини людських перемог.
Ракетна атака. І знов нові рани. По селах, містах, у полях та лісах, в перервах лікує, загоює шрами і відганяє морок та страх.
Моя Україна гордо сміється, а гумор в нас кожен вібрав з молоком. І пісня у лузі під вибухи ллється, в окопах та сховищах в нас під вікном.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Рік болю, єднання, пітьми та тривоги, незламності, сили всієї країни. Ми ще на крок ближче до перемоги, і мир запанує в моїй Україні.
Мою Україну не можна здолати. Воля, свобода та друга плече. Це як повітря сховати за грати, або як вода, що крізь пальці тече.
Моя Україна під бомбами мріє, чекає повернення доньок, синів. Кожну хвилину працює та діє, щоб залунав переможний наш спів.
Засяє знов сонце у кожній родині. Покарані будуть злочинці Кремля. Ми будемо жити в своїй Україні. Загоїться рана, розквітне земля.
Мою Україну чекає майбутнє, величне, широке, як сивий Дніпро. Тому, що є воля і сила могутня, тому, що є віра, надія, добро.